Мій ранок починається з пішої прогулянки. Я стараюсь якнайбільше зробити піших кроків. Це додає мені бадьорості, відновлює мій ментальний баланс настрою. Так красиво в парку. Я слухаю, про що шепоче вітер, що розказують пташки.
Velvet air and quiet heat, swaying bodies in the street. Less is more, the style
Повернулась з прогулянки і приготую легкий сніданок для себе.
bold and sleek. Midnight mirror, feel me shine, dressed in beat and flawless lines.
Каву я теж дуже люблю. Вона мені добавить бадьорості.
Swaying bodies in the street. Less is more, the style speaks. Lounging rhythm, bold and sleek. Midnight mirror, feel me shine. Dressed in beat and flawless.
Муслі заливаю кипятком. Дуже рідко я додаю молоко.
Quiet heat.
В муслі входять різні зерна, горішки, насіння.
Less is more, the style speaks. Lounging rhythm, bold and sleek.
Фрукти додаю, які є вдома, які є під рукою. А сьогодні це будуть банани, полуниця, така вона солодка, соковита.
Velvet air and quiet heat.
А ще лохина, яку я не дуже люблю, але вона досить корисна.
Less is more, the style speaks. Lounging
Ну і завершальним етапом буде трішки меду, щоб додати солодкавості, смаку.
dressed in beat and flawless lines. Cool and clear, velvet air and quiet heat. Swaying bodies in the street. Less is more, the style speaks. Lounging rhythm, bold and sleek. Midnight mirror, feel me
Ну і мій сніданок захотілося додати шматочок апельсини. Запалила ароматичну свічку. І кожного ранку я включаю на пару хвилин польські медіа, щоб не забувати польську мову. Моя смакота, кава і апельсинка.
Рандомно включила мультфільм «Спанч Боб». Ага, дивно, що я в 55 років можу дивитися такий мультфільм, але це допомагає мені не забувати мову польську, тому я рандомно включаю мультфільми, якісь фільми або читаю якісь статті, журнали на польській мові. І в планах в мене сьогодні поїхати в магазин Second Hand. Сьогодні останній день завозу, треба не пропустити.
Marble floors and mirrored haze, neutral hearts and golden phase. Every thread a word unspoken. In the stillness, style is woken.
Сьогодні 43 гривні за кілограм, останній день завозу. Я приїхала трішки раніше, ще є час, щоб роздивитися. Знайшла пильничок від Moncler і знайшла портфель, це шкіра, але цей бренд я не змогла прочитати. Прізвище, ім'я прочитала Герард, а прізвище дизайнера не вийшло у мене прочитати, тому я не можу сказати, що це за бренд. А шкіра м'ясиста, досить добротна і портфель в досить непоганому стані. Але я його залишу, це чоловічий портфель, і він, на жаль, а можливо, не на жаль, мені не потрібний. Контрольне зважування, щоб ви бачили, яка ціна, і пильник заважив 69 копійок. Сумок більше не було, можливо, вже розібрали, або, можливо, був завіз так собі. А пильник від Kenzo, дуже люблю цей бренд, але він настільки забруднений, я боюся, що він не відпереться, і я залишаю. Поруч рейли з чоловічим одягом. Досить часто я знаходжу щось для себе з чоловічого плеча, невеликі сорочки невеликого розміру. І навіть недавно я купила джинси Лі, я не знімала тоді в магазині, джинси класні, новесенькі. От, наприклад, від Hugo Boss сорочка класична, трішки забруднений комір. Ну, це великий розмір, я не маю для кого, і на мене теж буде велика. Трішки подивлюся і поспішу в жіночий відділ. Сподіваюся, мені сьогодні пощастить щось знайти класне. Останній день – це мій день. Вінтажних було багато в чоловічому відділі джемперів, курток. Вінтаж дуже добре продається на eBay, хто торгує, хто займається вінтажем.
Між шарфами в кучі я знайшла спідницю від Marc Cain. Це відомий люксовий німецький бренд в складі котон, льон і нейлон. Така принтова в'язана спідниця з підкладкою. Тут трішки ниточка, яку потрібно обрізати, але це якби не фатально, можна це зробити. Зараз я подивлюся шарфи. Шарфів досить багато, тому що не сезон, деколи можна знайти щось дуже-дуже класненьке. І я переверну, постараюся знайти щось. Ось такий великий класний зелений шарф, насичений зелений колір. І це від італійського бренду Benetton. Я не знайшла бірочки зі складом, але зрозуміло, що це 100% вовна. Я відклала цей шарф і дивлюся далі, щоб знайти ще щось. І знову між шарфами знайшла класну спідницю, можливо, хтось скинув речі, передивлявся. Це від швейцарського бренду Nile, це досить по високих цінах бренд продає свої речі. В складі віскоза і натуральний шовк, зсередини підкладочка трішки розійшлася в місці, де блискавка, але не видно візуально з іншої сторони. Ну, подумаю я над цією спідничкою, не знаю, потрібна вона мені чи ні, не хочу набирати. Останній час я взяла трішки речей, які якби не потрібно було брати, тому я сьогодні буду досить стримано відноситися до покупок. І знову шарф, приємний зелений колір, це 100% шовк, але був дефект. І знову класний величезний шарф, м'якесенький, а на вигляд і на дотик таке відчуття, що в складі є кашемір, він в ідеальному стані, но, на жаль, немає ні єдиної бірочки великого формату, шарф палантин, а ще цей мені шарф сподобався, теж немає ні єдиної бірочки, но відчувається тактильно, що в складі є льон. З взуттям полиці були напівпусті, але все ж таки були босоніжки з натуральної шкіри іспанського бренду в досить хорошому стані, вони легесенькі, добротні, і я здивувалася, що ніхто їх не придбав. Полиці з взуттям були напівпусті, звичайно, що вже перебрали, все найкраще вибрали і мало що для мене могло залишитися. Натуральна замша, лофери досить непогані, їх лише потрібно помити з китичками, така модель досить сучасна. А ці лофери мені дуже сподобалися, вони були в ідеальному практично стані, це шкіра лакована, це від Geox.
На превеликий жаль, вони на мене завеликі. Я от подумала, брати мені для когось чи ні, маю я чи не маю. Не знаю, подумаю, хоча вони мені досить сподобалися. Ще такі босоніжки, досить зручні, класичні. Це теж шкіра, можливо, це вже вінтаж. Класичні шкіряні туфлі на досить зручних підборах. Шкіра досить м'якесенька, устілка теж шкіряна і зручні підбори. Далі було ще цікавіше, тому що я знайшла з відкритими пальчиками туфлі від Tommy Hilfiger в досить непоганому стані. А ще були босоніжки з натуральної шкіри на низькій ході, мені теж вони сподобалися. Цей бренд мені невідомий, я буду шукати, гуглити, можливо, це щось варте уваги. Часу до закриття магазину залишалося все менше і менше, і мені потрібно було швидше рухатися. Вінтажний жакет базовий в чорному кольорі, це 100% вовна, досить добротний, досить класненький. Видно, що якість неперевершена, а підкладка теж брендована. З м'якесенької шкіри побачила вінтажну куртку в персиковому кольорі. Вона подовжена, об'ємна, складного крою, з таким в'язаним коміром трикотажним. Її потрібно привести в порядок, віднести в хімчистку, і куртка буде просто супер. А ще було пальто від іспанського бренду Desigual. Це досить по високих цінах цей бренд продає свій одяг. Іспанський бренд, він відомий своїми яскравими вишивками, принтами, пальто в ідеальному стані. В категорії светри мені не дуже щастило. Ось такий джемпер від німецького бренду C&A був непоганий, але я шукаю преміальні бренди, люксові бренди. А в мене саме така ціль. Ну, якщо щось було би класно навіть і від мас-маркета, і навіть від Zara я б теж забрала, але поки що нічого такого не знаходила.
В категорії суконь я знайшла сукню від італійського бренду. А сукня в довжині міді. Цей бренд продається в Італії, в інших країнах. В Римі їхній бутік, це 100% віскоза, сукня ярусна. Подумаю. Сукню я тримаю, хочу подумати, потрібна вона мені чи ні. Літо в нас так і не починається. Досить холодно, один день тепло, а потім знову досить-досить холодно. Яким було моє здивування, коли серед суконь я побачила ось цю красиву чарівну сукню від французького бренду Мари, а ще на інших сайтах пише, що це швейцарський бренд. Ну, я схиляюся швидше всього, що це французький, але він може продаватися в Швейцарії, в інших країнах теж. Красива сукня, яка коштує купа грошей. Це 100% віскоза, стиль бохо, довго в підлогу. Я зайшла на їхній сайт, і ціни в швейцарських франках. Сукні коштують від 129 швейцарських франків, це досить висока ціна. А сукні в більшості такі, як я знайшла, тобто сукня досить сучасна, яку я знайшла сьогодні. А бачите, сукні такі з воланами донизу, в стилі бохо. Я вважаю, що мені досить пощастило. Ой, які красиві сукні, це теж 100% віскоза і ціни досить високі. Ось ці дві сукні, і я буду думати, яку з них взяти, можливо, навіть заберу і дві. Я бачу, що покупці набирають так багато одягу, а я ходжу і практично нічого не взяла. Бігом побігла в відділ з блузами, можливо, мені тут щось пощастить. Ну, бачу, вже все таке перебране, і багато хто тримає на руках, бачу красиві речі. Так, це щось цікаве, я бачу, написано Італія з мереживом. Такий колір, колір моко. Це подовжена блуза. Ось саме подовжених блуз я не люблю такого формату в розмірі L, верх натуральний шовк, а підкладка віскоза і еластан, підкладка трикотажна, ну, сама основна частина, тобто трикотажна, зверху натуральний шовк. Я ще трішки пошукала речей і знайшла непогані речі, футболочку від швейцарського бренду Nile. А спереді тканина з принтом, а спинка трикотаж.
Ще мені сподобалася блуза від іспанського бренду Pablo, 100% віскоза, бренд досить якісний, навіть через екран передається якої високої якості. Ще сподобалася мені блуза ось цього бренду, блуза в досить високу ціну, тобто речі, і цей бренд шиє великі розміри. З акцентним коміром, холодний блакитний колір, це 100% віскоза. Базова біла блуза, 100% бавовна від швейцарського бренду Madison. У вирізі з уборками, три чверті рукавчик, мала чуть-чуть жовтизну під рукавами. Ця блуза топ в чорному кольорі теж привернула мою увагу. Це французький бренд. Блуза комбінована і трикотажем, і тканиною. Шифон. Написано, що це Франція. Бавовна з еластаном, основна частина трикотаж і поліестер, ця верхня частина. Також була приємна знахідка штани від Massimo Dutti. Це вовна, хоча бірочка зрізана, написано, що відшивалися вони на італійській фабриці, досить якісні. Подумаю теж, подивлюся. З цих блуз вибрала саме ці дві: італійська натуральний шовк і від французького бренду. Тільки залишається одне єдине питання, чи ці речі мені потрібні, і незважаючи на те, що вони будуть важити копійки, чи потрібно мені їх брати. Я ще погортала вішаки на релі спідничками. Дивлюся уважно етикеточки, ця спідниця мені досить сподобалася, видно, що це дорогий бренд. По стилістиці нагадує Марк Кейн, але немає жодної бірочки. Ззаду це легка в'язка, спереді тканина. Яскравий колір, дуже мені сподобалося, вона в ідеальному стані, но немає ні єдиного ярличка. Ще сподобалася мені ось ця спідниця в стилі Old Money, в класичному стилі, така в довжині міді. Це від німецького преміального бренду Madeline. Спідниця досить якісна, теплий пудрово-бежевий колір. В складі поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина.
Далі між спідничками була від Markane спідниця трикотажна з підюбочником. Мені сподобався навіть підюбочник, він такий деталізований, з якимось мереживом понизу. Но якість і все, но цю спідничку я не буду носити, бо вона велика на мене. Тут нічого такого вартого уваги. Жаль, що стільки красивих стильних речей приходиться залишати, особливо від Markane, які на мене ці речі завеликі, або вони мені не підходять, але в ідеальному стані. Ну, я все ж таки ношуся з цією спідничкою Markane, яка би ідеально підійшла до цього топу французького чорного. Дивлюся, штани. Повернулася до шарфів, зверху побачила такий чоловічий красивий шарф, немає бірочки, це вовна, я впевнена. Ну, цей шарф може бути і унісекс, не обов'язково чоловічий. І більш нічого такого між шарфами я не знайшла. Зверху я подивилася текстиль і знайшла парні серветки на стіл. Вони в ідеальному стані, мені, до речі, вони сподобалися, але я от думаю, чи можливо їх попрати, як їх привести в порядок, тому що брудні не поставиш. Сукня від швейцарського бренду Мари заважила лише 11 гривень. Ця спідничка Markane мені подобається, але досить багато є затяжечок. Я сумніваюся, чи я її буду брати. Сподобався мені цей шарф від Benetton, це вовна, і заважив лише 8 гривень. Цей шарф мені теж дуже подобається, і він заважив лише 6 гривень. Ця сукня від італійського бренду мені подобається, але знайшла малесеньку дирочку по шву під рукавом. Якщо б ці речі мені були дуже потрібні, звичайно, я би забрала, не зважаючи на цю дирочку. Тут теж є дирочка, шарф був смачний і його вже їли. Спідничка теж має пару затяжок. Так, дивлюся, ці босоніжки зсередини, вони мають трішки, бачите, потертості. Не знаю, теж сумніваюся, що сьогодні в мене такий настрій, я в багатьох речах сумніваюся, хоча вони дуже варті уваги. Я запакувала свої покупочки в пильник Монклер і заплатила 18 гривень.
Сьогодні всього лише 3 покупки, але вони мені сподобалися і я точно буду ними користуватися. Ось ця красива сукня, пильничок від Moncler за 60 копійок і шарф за 8 гривень, сукня 11 гривень. Такого дизайну, такого стилю бохо сукні актуальні, і це дуже вдала знахідка, а тим паче, що це дорогого бренду.
Lines are clean, the edges fade. Soft reflections start to play. Scented tones, electric air. Minimal, but everywhere.
Пильничок від дорогого бренду Moncler мені пригодиться, буду щось собі там тримати чи в поїздку складати. Це завжди потрібно. А шарф я провірила на склад народним методом. Я ворсинку підпалила і зрозуміла, що це натуральна шерсть. Він виявився таким затишним, м'якесеньким. Дуже мені сподобався, базовий, я сподіваюся, що я буду його носити. Так як в мене сьогодні знахідки дорогих брендів, до образу я додам парфумованих штрихів. А це з набору Місоні, парфумована водичка і крем-лосьйон для тіла. Це подарунок моєї рідної сестрички, яка живе в Італії, моєї старшої сестри.
Under neon sky. Heavy bass drops with
Проблема в тому, що ми занадто часто хочемо бути модними, а модно не завжди означає гарно. Існує безліч способів делікатно підкреслити та зробити свій образ небуденним, але й без зайвих надмірностей.
I've learned the truth will set me free.
Обіймаю міцно кожного мого глядача. Бажаю вам всього найкращого і щиро дякую, хто був зі мною у цьому відео. До зустрічі!
You.